Ось такі макарончики своя лінія 26,90, є різні. Ось такі пера є, спіральки, витки і такі вірмішельки 26,90. І ось такі ще є кільця. І також є лапаста по 34,30. Шоколадки Міленіум на акції по 93,40. А ось така по 88,30. Дивно трохи, як на мене, акція, досить дорого. Мандаринки 49,90. Ось такі. Томати коктейльні 12,90. Морозиво каштан лімо 22,80. Майже все морозиво Хрещатик є на акції. Ось такий сендвіч по 20,30. Є лімо, пломбір 24,40. От, є Хрещатик, ось такий в вафельному стаканчику 14,50, 14,50 різний. Є, так зрозуміло, з згущенкою, біле і шоколадне. І три ведмеді крем-брюле 19,90. Кава Амбасадор 159,90 і 139,90. Ось такий є. І ще є кава зі Львова 152,90, ось така зелена, і 129,90 червоненька. Сметана Молокія 20% 54,40 ось в цьому стаканчику. І є ще Президент 10% 43,60. От на сир є дуже багато акцій. Ось такий по 70, 90, 83,30, ось такий 9%, а 5% 77,70. Ось такий своя лінія 64,50, 9%. І є ще по 57,90. Просто наше. Ось таке є по 73,90 і нежирний 52,50. І ще ось такій коробочці 53,50. Пельмені Мішутка філейні 93,90 і 102,90 з м'ясом індички. А з телятиною 80,90. Ось такий київський пломбір по 33,90 і по 35,90 з фісташкою. Нагетси Ізі в паніровці 90 гривень 90 копійок і мініки по 99,40. І є ще тісто листково-дріжджове 65,90. Набір для супу з червоної риби по 8,40 за 100 грам. Рис 38,90. Ось така рибка 238 гривень, форелька. І ще є сьомга по 224,90. Олія олейна по 77,70. Є акція на ковбаски для грилю, це м'ясо по 103,50. І є ось такі реберця для грилю 28,59, це за 100 грам, а це ціна за пів кілограма. Також є фарш глобино по 85,90, тут є пів кілограма. І філе охолоджена наша ряба 22,99 за 100 грам. Ось таке філе стегна 22,87 за 100 грам.
Шоколадки Лакмі по 107,90. І кокосова є з арахісом. І ось такий набір подарунковий 189,90. Ведмедики розібрали 149,90. І ще є ось такий M&M's по 64,90. А, ще є Bob Snail по 134,90. Ось такий. Адвент Millennium 99,90. Ось такі миколайчики по 199,90 різдвяний ярмарок. Набір Лукас по 74,90 і Конті по 94,90. Так, бачу, Конті це ось такий є. Там є 293 грами. Ось такий є солодка магія. Солодка магія. Шукаємо, не бачу цінника на солодку магію. Ось такий є. От в основному ціни на ці наборчики. І ось така лисичка є. Лисичка, сумочка 178,80. Ось такий асортимент цукерки 109,90. І ось такий. О, до речі, побачила штучну ялиночку в АТБ. 1399 гривень. Ось така на зріст, 1,80 м.